У Дагестані невідомі влаштували стрілянину. Є загиблі поліцейські. Бойовики атакували храми. Влада почала контртерористичну операцію. Кремль зробив заяву. Усі подробиці масових нападів розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. У Російській Республіці Дагестан сталася масова стрілянина. Зокрема, в неділю у місті Дербент невідомі з автоматів обстріляли синагогу і церкву. У синагозі після нападу сталася пожежа. Після цього місцева поліція при спробі затримання влаштувала перестрілку зі злочинцями. Водночас у Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост дорожньо-патрульної служби та підпалили автівки. Зав'язалася сутичка. У підсумку в результаті теракту загинуло четверо цивільних і п'ятнадцятеро поліцейських. У Махачкалі десять силовиків та охоронець храму. А в Дербенті п'ять поліцейських, православний священик і два охоронці синагоги. Такі дані навів слідчий комітет Росії. Там завели кримінальні справи. У Дагестані терміново запровадили режим контртерористичної операції. Силовики кинулися шукати усіх причетних до нападу в Махачкалі та Дербенті. Чотирьох із них ліквідували прямо на місці злочину. На теракт згодом відреагували в Кремлі. Сам Путін публічно не сказав ані слова. За нього це зробив Дмитро Пєсков. Він запевнив, що диктатор в курсі ситуації, але зі зверненням виходити не планує. Також речник Путіна зауважив, що стрілянина в Дагестані не призведе до повернення ситуації дев'яностих. Каже, Росія зараз інша, а суспільство консолідоване. Наскільки єдиною є зараз країна-агресор, можна побачити на цих кадрах. Це православний храм Покрови Пресвятої Богородиці у Дербенті. Саме на нього в неділю напали терористи. Майно церкви всередині потрощене, видно сліди боротьби. Російські медіа пишуть, що настоятель цього храму був першою і конкретною ціллю бойовиків. Його фотографію вони нібито закріпили у своєму чаті. Настоятель в результаті нападу загинув. Йдеться про шістдесятишестирічного Миколу Котельникова. Попередньо бойовики перерізали йому горло. Чоловік служив у церкві сорок років. Більше пощастило священнику церкви у Махачкалі. Він разом із двома десятками людей зачинився в храмі, коли поруч були нападники, і записав звідти відео.
Да, вот мы сейчас сидим в храме. Саша.
Охранника убили нашего.
Невдовзі кількість знайдених і ліквідованих бойовиків зросла до п'яти. Двох із них нейтралізували в Дербенті і трьох у Махачкалі. В той час на місцях злочинів працювали вибухотехніки, силовики вилучили стрілецьку зброю та боєприпаси. Інші підрозділи досі шукали решту нападників та їх посіпак. У Дагестані оголосили триденну жалобу з двадцять четвертого до двадцять шостого червня, а родинам загиблих і постраждалих пообіцяли грошову допомогу. У мережі тим часом з'явилися кадри затримання ще двох бойовиків. Їх виявили на пляжі у Махачкалі.
Не-не-не-не. Все, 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 задержали. Все, опа, опа, опа. Стоять, стоять, стоять. Все. Все, еще двоих хапнули. Опа. Вот она красота. Все, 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 зацепили. Все, еще двоих. Вот она, вот так, вот так. Работайте, братья. Троих, троих, троих. Работайте, братья, работайте.
Тим часом слідчі з'ясували, що до теракту причетні сини глави Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Його швидко затримали і порушили кримінальну справу. Чиновник зізнався, що двоє дітей, Осман і Аділь, мали певні радикальні настрої, через що він постійно сварився з ними. Російські медіа стверджують, що Османа ліквідували під час контртерористичної операції, Аділя попередньо теж. Крім цих, у Омарова є ще шість синів. На них усіх найближчим часом чекають масові допити. Ми будемо стежити за перебігом цієї справи. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові подробиці. Також ставте вподобайку цьому відео. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Зустрінемось.